Не женися сильно вгору, гілочко кленова, маєш надійну опору в зеленій діброві. Поруч дуби і берізки розлого ростуть, віти хилять вони низько, як вітри дмухнуть. Ти ж слабка ще й тендітна, хочеш сонця вдосталь, крона твоя ледь помітна, не тягнися в простір. Не послухалась поради, погналася вгору. Гілочка все милувалась сонцем, чула волю. Їй без сили і на вітрі гойдатися можна. Гляне вниз, а там діброва, бідна, незаможна. Вже не думає згинатись до дерев знайомих, її вкрили нові шати елітних, відомих. Враз забула про діброву і рідне коріння. Вабить все декоративне, сиплеться насіння.